А? Це хто?
Що?
Це Мідрікі?
Почекай, почекай, я альтабнусь, мене залагало. Там ріки мужики взяли.
<laughs>
Почекай, я альтабнусь. Блін, не розлагало, да?
До речі, я бачив в пабліках так багато хто намагався грати Рікі там на керрі і на міді. Його ж підбафали 2 чи 3 патчі поспіль.
Да, та. Я одну гру на четвірці не грав. Хочеться подивитися на обличчя деяких гравців команди Деруни, які розказували, що Drinking Buddies — це погана ідея, а тут мужики на інтернешнлі вже пікають. Так, White Moon, ай, о, поп, добив першим ядом. У, nice.
Drinking Buddies тут відбувся. Ага.
Справді, в Сакси був прикольний кріп, який забернив всю ману, і все. <clears throat> Нічого Марсі не змогла зробити. Хороша ротація так само від Форіона, розуміло, що на сьому руну відійшов Shadow Demon. Питання, напевно, до ДК, що йому треба було якось супер сейвово стати.
Тут вихід Акаші з Поніо просто заходять в Твінгейт, намагаються вбити Тусіка, і Тусіка вони повинні добивати. Ага. Арена дуже гарна. По Мірані. І Мірана, ну, не уходить звідси. Чи уходить? Вистрибує. І тут Рікі вже тут в більшості талони виграють цей fight.
Та, Talon 100% виграє цей fight, Мірана виживає, Джокем теж виживає, в нього ще капля спрацьовує, він прям на тоненького обидва герої, обидва гравці команди Talon лишилися.
Намагаються розміняти тавра. Зараз Tundra. В міді вони вже забрали, тепер намагаються в боті. Тут підчепили Саксу, Сакса помирає дуже швидко.
Так, Саксон, дивлячись на те, що був під повісом, все одно помер. Не встиг Джокем заховати зараз Марсі, прилітає сюди ще ДК, але є відчуття, що немає, напевно, демеджу, непоганий snowball.
Buyback.
Buyback від Марсі, ДК, я так розумію, планує трошки потанкувати, знову пішли Drinking Buddies, поки вони б'ють різні таргети, нарешті переключилися просто на одного Фаріона, і треба отбити, напевно, просто Вайтмуна, да. Стрибнула на Мірані, дала пару ударів, але не виходить. Мор вб'ється там з Паньо, Паньо помре, і це dieback від нього. Дуже багато, насправді, мідасний морф з цього лутає. Експу утримує, не помирає, прям така м'ясна бійка. Так, ну тут Паньо не дадуть вже звідси вийти. Він такий. Хоча за опс то не соромно померти, плюс він свій опс лишив в них в районі трійки, тому, в принципі, нормально.
Класно він себе відчуває. Тут непоганий спис. Арена по двом гарно дуже зіграли. Тут Tundra, вони в п'ятьох. Вбивають твого. А, ні, сховали. Джокем прилетів. Може виживе? Ні, не виживає Мікото. Не виживає Поніо.
Ну, тут Морф ще прийшов, добиває, власне, Марсі. Ну, почекай, поки розмін 3 в 2, але Акаші помре, ліпів немає більше. Лишається один ДК з морфом. Ага, морф перетворюється в Мірану. Мірморф. Якийсь трохи. Ну, чесно, десь я думаю, що трохи слотів на Мірані і бійка буде набагато важче. І там якісь в саппорт Форіони грали, то вони всі так роблять. Соларку беруть, тому що на пенька накинули і поїхали. Так, тут Ероу ніби непоганий, нападають, власне, на Марса. Тускар докотився, але не вийшло йому засейвити, власне, Марса. Акаші витрачає два ліпи, до речі, White Moon, там якісь такі неприємні тички від Мірани під ультимейтом. Так, нападають ще тут на інчу, ну і мінус 3 роблять в кінцевому результаті Talon. Просто на рівному місці знаходить цих 3 кіла. Fight ДК з БКБ. Всі приколи є. У ДК стрибає, нічого собі вперед, але БКБ він не встигає натиснути, тут пішов відразу damage по ДК, він стрибнув просто в таверну, але ні, поки його сейвлять, він, скоріш за все, все одно тут помирає. Так, розумієш, що не треба тиснути БКБ, ну, стрибок від ДК був максимально похилим, зараз буде мінус 3, Джокем тут теж звідси нікуди не втече, він намагався сокиркою там проїсти, але він з'їв якесь взагалі ліве дерево. Що, на базі стоять команда Talon, хочуть Tundra знайти тут таке швидке вбивство, заходить Марс, стрибне, ні, не стрибає перший ДК, стане його. ДК змушений тиснути форму, поки не тицькає БКБ. Там, до речі, якимось чином інста вбили в Морфа, Паньо від'їдається. Боже, як непогано зараз дамаже тут Паньо на цій Марсі, що? Морф, перекачка, алло, мінус 1, мінус 2, мінус 4, мінус 6.
Що відбувається в цій грі?
Відмотайте! Відмотайте назад. Відмотайте. Я хочу подивитися ще, що зарядитися енергією для гри і отримати фан навіть від найнапруженіших каток можна разом з новим ароматом від Axe. Ну от я бачу, що талони скористались, власне, цією порадою, бафнулись Аксом, ще раз вбивають Морфа, за нього дають прям дуже багато.
Оце якщо.
Так, Форіон прилетів, topson. А topson тут один, і він розуміє, що ситуація пахне нічим хорошим. Так, Марс стрибає, арена хороша, але Марса залітає, стріла, Тускар не може його засейвити, Морф приходить сюди. Уже мінус 2 герої зараз будуть. Мірана намагається давати тут damage, але Акаші лишається один leap. Акаші виходить сюди, ДК стрибає по двох героїв, друзі, який damage вони дають вдвох!
Мор помер!
Мінус Морф, мінус Тускар, Ріки. Зараз ДК намагається битися з Форіоном, але Форіон під соларкою каже, я буду вас усіх тут убивав. Байбекнувся, до речі, що до Дема, дає поржі, чи ДК б'є його, ДК вбиває Марса, є ще БКБ, який він натиснув, не натиснув на початку файту. Марс робить double kill, і розмін виходить, що 5 в 3. Так. А куди вони? Ага. Lol. В іншу сторону пішли. Shadow Demon, заревілить, Shadow Demon, reveal смока ідеально. В центрі поставили, розуміли, що там може бути Рікі, але Рікі вже тікає. Це прям 10 з 10. А, це 11 з 10, тому що вбили Shadow Demon розмін на Форіона, можливо, буде спроба якоїсь бійки далі.
WS ховається, на пайку виїжджає, арена шикарно пішла, зараз відразу мінус Марсіна. Тут Морф, якщо не помирає, бачимо, що стається. Морф дає непоганий damage, хекса пішла.
А куди ліп?
Ну, на Мірані і БКБ. Ой, боже, тут БКБ не натиснув і куди ліпнувся. О.
Дуже швидко забирають, потрібно от нападати прям вже стрибати. Ричить Рошан, вони розуміють.
Ну, тут мінус Марс відразу, вау. Просто який нереальний ДПС. Забирають Егіду, можливо, навіть викрадуть цей. Викрадуть стяг, стяг викрали, гарно. Там, до речі, чекай. Ага, buyback пішов зараз від Марса. Морф без манти зняв Глейпнір, там має бути швидко мінус інча, поки гарно рухаються талони, дуже так одним кулаком. Нападають зараз на topson. Topson в БКБ, арена пішла. Ну от вернувся Марс, з Марсом пішло трохи важче, супер low HP обидва герої. І Рікі, і Поньо, але помирають. ДК намагається добити Форіона, чи доб'є він його, лол, Форіон, там дали йому якийсь лотос, Форіон виживає, відкидає ще Глейпнір, ну і Форіон повертається на базу і відхилиться зараз. Не йде, Морф пуржі, за Ріки котяться, але там, по ідеї, а, немає, немає, немає.
topson бараки ламає.
Topson ламає бараки, і тут вже дуже важко талонам щось робити, бараки ламаються, там в спини заходять, вбивають двох сапіків, супер low HP лишається і Рікі, і Мірана. Мірана кидає стрілу, але це байдуже. ДК в БКБ намагається зробити TP out, і, в принципі, зробить його. І якби що, мінус 3, buyback. Сторма нам сказала про те, що це мега кріпи. А давай, kick or clutch, clutch or kick, і що? Ні, <laughs> два імпетуса від Енчантера заганяють Мірану на фонтан. Лишається живим одне Т4, Топіс закриває тут СД, СД теж помре, Сакс робить triple kill. Горить потихеньку хатка, ну і пише Поньо GG. 1-0 рахунок за командою Tundra у цій серії.
Да, дійсно буде четвірка. Снайпер, topson знову Фуріон. Мені здається, драфт схожий у Talon по тому, що вони хочуть в грі робити. Просто у них тепер teamfight ще є з Марсом Феніксом. Але трошки мені лячно за Talon, тому що можуть їх зараз просто за 20-25 хвилин знести. Якось от таке передчуття у мене. Такі герої у Тундри суперагресивні, на початку сильні, на лініях. І Talon, якщо там трошки просядуть на початку, то може бути дуже важко.
І Тускар вже он як прогорів непогано. Так, Луна, макшений бімчик. От, уй, вони ще нападають на цю інчу, інча захилась, гранатка пішла по Саксі, і це kill для Акаші. А ти, до речі, помітив, що ВРК взяла, який цей. Ага.
Ну, і Інча так, до речі, виглядає хорошою відповіддю на снайпера.
О.
Ой-ой-ой-ой.
А оце погано, оце погано.
Ну, це трощило, да, це трощило. Так, а тут в міду Drinking Buddies сейвлять Фуріона. Тут якась ротація від Фенікса була. Все одно не вб'ють навіть не близько, ще 7 стіків є в інші.
Не знаю.
Ну, отак от. Луна в міду, 7-10, так.
А?
А, зрозумів.
І вбиває?
Нормально, все поняв.
Ні, ну тут не можна звинувачувати Поньо, тому що <laughs> хто знав, що Луна шостий level прибіжить з топу, дасть Eclipse третім бімом. Напад на ВР-ку. Є Лотус у Акаші, але Windrun закінчився, і це смерть.
Боже, який damage, це просто. <laughs> Тут на гангах, як то кажуть.
<laughs> Damage неадекватний зі шрапнель.
Ну це прям взагалі дуже дивна двіж, я не знаю, але це ніби плюс-мінус непогано працює. Забайтили на Snowball, ну і White Moon тут помирає. Це хороший момент від талонів, тому що, скоріше за все, вони мають добирати тут вежу в топі. 48 скелетонів, Інча, ой-ой-ой, і Луну тут будуть зараз теж бивати на верки. Прям поки похилий damage, але пана був час, пана було натхнення, і помирає тут Луна. Так це ще став ліпший момент, вони знесли tower, вбили Луну. Легесенько в перших 3 дні, блін. Так, нападають на Луну, пішла арена, пішов спис. Луна, от ще одна тичка в стіну, і, в принципі, Луна мала би тут помирати. Довго її мутузять, але вбили.
Вбили, але чи того вони вбивають? Там алхімік взагалі кайфує.
Зміниться. Так, Топіас прилітає сюди на Фенікса, Фенікс level 6, котиться, Фенікс. Ага, ну і Вайтмун не зламає тут яйце. Гарний stun від ДК на цього Фуріона, який міг ламати це яйце. Там Луна знову приходить в спину, дуже активно грає він на цій луні. Так, Вайтмун стільки тут випиває, Варлос Панч пішов, Вайтмун має тут відкисати. Хороший Ікарус Dive від Джокема, Сакса помре, ну і Луну немає, як, напевно, вже підчепити, та? ДК є, стрибають, power shot пішов. Фенікс теж тичкує, біжить Марс, можливо, ще буде якийсь спис, приходить сюди Алхімон, скидає банку, банку скинув, помре Луна, чекайте, а Алхімік, Алхімік, hello, подякував, платіж пройшов.
І теж помирає. Оце пиво.
Ну, нормально відігрував, не знаю, тут щось не йде в нього трохи.
Хвилюється, може. Це ж теж фактор.
Що, по нього буде помирати, да? Ой, він ще й не задевардив. А, ну ладно. Він дав одну тичку по центру, одну тичку по псу. Це він трошечки, ну.
Помилився. Але давай так, ну, щось міняється конкретно в грі, ну, вбили вони їх там, ну і що далі? Кач то все одно продовжується. Алхімік качається, Луна. Ага, Ренка пішла, а це щоб що? Ага. Ай-яй-яй, а, нормально, там ДК підходить, добре.
Drinking Buddies.
Тут Drinking Buddies пішов непогано, але в Марса є Єул, він зупиняє Луну, дуже хочуть вони її вбити. Луна хотіла відкинути з бімчиком, але ні, спис пішов, приходить сюди снайпер, вилітає знову Фаріон, ДК намагається тут битися, дуже low хпшні герої, Фенікс мав би доїдати їх, так двох вбиває, і тут просто якийсь розвал кабінетів відбувається, Топіас, таверна, triple kill від Джокема, стрибає сюди Фаріон, так само на Ой, не Фаріон, перепрошую, а Мікото.
Ой-ой-ой. Дайте хоча б ультракіл. А.
Мінус 5 роблять талони, oh my god, моментик. Ну, Марс тут живе в топі під цим вардом, topson ультанув, Марс приходить сюди, пішов щиточок, Марса небагато хп, Форіон... Ні, тут ще якось підхилили там Марса. А, це інча підхилила, sorry. <clears throat> Easy. Так, намагаються зараз напасти на Алча, ну і демеджа в них не дуже багато, він ще під повісом, Алхімік, під пайпом, під радіком, дуже довго живе, Енчантрес намагається вбити в сайді, Інча досі жива, Алхімік теж живий, встиг ультанути, нападають на Фенікса, Фенікс з яйцем, але поки не ставить його, можливо, час поставити яйце, і тут Фенікс ставить яйце, і Акаші там стріляє, блискавки летять, всі горять, всі, всі помирають, Алхімік далі живий, Алхіміка просто не можуть пробити, Снарей пішов від Фенікса і мінус 4 в 1, оу. Ага, Мікото виходить, Фенікс приходить сюди, пішов і каже, dive, гарна арена пішла по трьох героях, там снайпер стоїть, в сноуболі всі сидять, але не вилізуть зі сноубола до яйця, Глейпнір класно залітає від ВРки, тут просто Акаші робить пів-пів-пів-пів-пів, блискавки працюють, Топіас, телепорт, ні, павершот залітає, ну і я не знаю, чому вони намагаються взагалі дефати цю вежу, їм треба просто ігнорувати кожну бійку і чекати, поки з'являться слоти там на Луні, наприклад, ще на героях. Не знаю, це дуже дивно, що вони просто дефаються.
І магія йому все одно, і фізика йому все одно.
Не думав, знаєш, взагалі, що таке може бути, але занадто жадібний драфт взяли Tundra, арена пішла по двох героях, сноубола вже немає, їх просто випалює Фень. А, є сноубол, перепрошую, Верка забігає БКБ. Просто зонить на верці трьох героїв Акаші, бігає там по всіх, блискавки ці працюють, в шеклі стоять люди, яйця вибухає, мінус 2, в Тускара є байбек, теоретично може його зробити, Алхіміка намагається там вдвох вбити Мікото з WS, вбивають його, 1-1 рахунок всій серії, GG пишуть Tundra. Якось от
24 хвилини. Ні, красунчики talon.
легко, не знаю. Так.
Ну, перші Фенікс Марс працювали класно тут.